Роман Миколаївич, ну, як частенько кажуть тренери, що якщо завершилася гра, поступився «Сокіл» 1-2, буде третя вирішальна гра. Частенько після програних матчів тренери кажуть, що якщо команда програла, то вона не виконала план на гру. Чи відповідає такий постулат дійсності стосовно цієї гри?
Ну, це саме перше. Це саме перше, що правильно говорять тренери. З цього треба відштовхуватися. От воно не виконалося, і тому так склалася гра. Знову ж таки, рахунок так склався. Завтра буде все вирішальна гра.
Ну, а чому саме психологія спрацювала, на вашу думку?
Ну, тут багато компонентів.
Що знову ж таки, знову таки помилка та, що була в першій грі. Це закидання на Кузя, гол. Ну, як з цим боротися?
Ну, розбалансованість чисто індивідуальна наших гравців, одне і те саме, скільки розбираємо, попадаємося. Ну, рівень потрібно добирати до таких ігор гравців.
У вас є досвід проведення таких матчів, коли один за другим. Що тут важливо в такій ситуації?
Сконцентрувати, збалансувати і мотивувати команду на одну ігру.
Дякуємо за вашу відповідь.
Дякую.